Золотому і навмисті дорогому, лиш чого торкнеться, та вже золотом залється.
На узліссі в полі у діброві зранку все змінилось, не впізнать всі дерева різнокольорові, мабуть, жовтий навчився малювати.
У садок приїхав пан, в нього жовтий був жупан, жовті чоботи і шапка, рукавички і краватка, жовті чоботи і шапка, рукавички і краватка.
І
І собою фарби мав, все навколо малював, всі листочки на калині, на тополі, на шипшині, всі листочки на калині, на тополі, на шипшині. Добрий день! Нарешті ми зустрілись. Я сьогодні фарбувала листочки, дивилася, достигли фрукти та гриби.
І достигли фрукти наші, правда, малята?
Так.
Так. А для осені ми заспіваємо дуже гарну пісеньку про те, яка вона чарівниця, а осінь послухає, добре?
Осінь чарівниця, у Прийшла і дарунки святі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно бере, і козаки наші весело кладе. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Листочки. Любчик. Стась.
Жовтий та багряне, листячко тріпоче, з вітром розмовляє, щось йому шепоче. У парках і садочках, на доріжечках таби падають листочки бусотаю.
Арсен. Листя.
Листя жовте та червоне, легко з дерева злітає, мов метелик на долоні, легкий синій, що сідає.
Любчик. Тож давай. З листячком. Синім підемо.
Таночок.
Таночок. І присідаєте.
Сіли, заховалися. Заховалися. Так. Танцюємо. Відкрили очки. Очки відкрили. Побігли. Біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо. Зупинилися, вітерець кидає нас. В рядочок. Покрутилися. Кружляємо. Кружляємо. Згубилися. Кружляємо. І опустили листячко. Кинули листочок.